Будівництво власних баз – одна з найважливіших та й найпопулярніших функцій у No Man's Sky. Саме тут гравці проявляють власну творчість та будують як небаченої краси будівлі, так і величезні міста. Які ж нюанси та фішки потрібно знати? Давайте розбиратись. Для будівництва бази, перш за все, потрібно правильно підійти до вибору місця, адже для функціонування бази нам потрібна буде енергія. Для її утримання у нас є два основні елементи – сонячні панелі та електромагнітний генератор. Біопаливний реактор я відношу до тимчасового рішення, оскільки якщо ви забудете його заправити, то ваша база залишиться без енергії. Електромагнітний генератор встановлюється в спеціальному джерелі електромагнітної енергії, який попередньо необхідно знайти. Сонячні панелі генерують електроенергію лише вдень, тому до них у пару обов'язково потрібно ставити акумулятори. Тому саме ці перераховані елементи бази я рекомендував би відкривати першими у дослідній архітектурній станції на аномалії. Елементи бази відкриваються на аномалії за врятовані дані з закопаних модулів технологій, які ви можете знайти на планетах. Також елементи бази можна отримати за проходження експедицій та за живосрібло у живосрібного термінатора. Живосрібло отримується за проходження місій тут же на аномалії. Отже, будівництво бази можна поділити на два підходи: будівництво від місця та будівництво від джерела електромагнітної енергії. Щодо будівництва від місця, то тут все дуже просто. Знаходите живописне місце, де ви хочете побудувати базу, встановлюєте там комп'ютер та будуєте. Джерелом енергії у такому випадку для вас будуть сонячні панелі. А де ж знайти джерело електромагнітної енергії? Для цього нам необхідно буде використати наш сканер та його режим розвідки енергії. При скануванні він вкаже вам місце, де знаходиться джерело. Якщо ж сканер не показує напрямок, то це означає, що джерело знаходиться на значній відстані від вас. Щоб знайти його, орієнтуйтеся по звуку, який видає сканер, і рухайтесь у бік звуку, поки сканер не почне вказувати місце. Знайшовши джерело, шукайте найкраще місце для вашої бази. Також проскануйте, чи є поблизу родовища, адже окрім бази можна також побудувати поряд заводи та використовувати для їх роботи те саме джерело електромагнітної енергії. У будівництві є певні обмеження, частину з яких можна обійти. Стандартно ви можете будувати у радіусі 150 метрів від комп'ютера бази, але тут є лайфхак, як це можна обійти. Рухайтесь у напрямку, куди вам необхідно розширити вашу базу, та через меню будівництва шукайте границю, коли у вас почне пропадати можливість будівництва. Поверніться пару кроків назад, де все ще є ці елементи, і просто встановіть елементи підлоги чи будь-який інший. Це розширить радіус вашої бази. Далі розширяти радіус можна по такому ж принципу. Також є обмеження і у кількості елементів на базу. В кожній базі може бути не більше 3000 елементів, якщо ви хочете вигрузити власну базу на сервери, щоб її могли побачити інші гравці. Якщо ж ви вийдете за це обмеження, то вигрузити базу на сервери вже не вийде, і вона буде доступна тільки вам. Також ви не можете мати в сумі більше 20 тисяч елементів з усіх баз на одному ігровому аккаунті, але цієї кількості вам має вистачити для реалізації більшості цікавих проєктів. Для будівництва літаючих баз, то спочатку необхідно встановити комп'ютер бази на землі та почати будувати стіни на висоту на яку ви хочете підняти власну базу. Потім перемістіть комп'ютер на визначену вами висоту та видаліть стіни, яким ви піднімали свою базу над землею. Ще одним лайфхаком можна виділити використання існуючих точок інтересів у грі під будівництво власної бази. З їх використанням ви можете отримати NPC як населення на власній базі, а також отримати додаткові корисні елементи. Наприклад, є лайфхак, як покращити асортимент торгового терміналу. Так ви можете використати існуючий торговий термінал в точці інтересу та побудувати поряд ще один, який у собі буде містити інший асортимент товарів. Також не рекомендую розчищати землю та будувати підземну базу чи ставити якісь елементи в розчищених місцях. В більшості випадків ви стикнетеся з тим, що з часом ці елементи базу знову засипатиме. І якщо це будуть критичні елементи по типу телепорту, то у вас можуть виникнути серйозні проблеми в потраплянні на базу та застряванні в текстурах. Не дивлячись на ці недоліки, у No Man's Sky є широкі можливості реалізувати свою творчість у будівництві баз. Тому творіть та будуйте. Також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал. Також ви можете підтримати мій канал спонсорством на Ютубі, одноразовим донатом на Донатело та BuyMeACoffee або підпискою, яка дає певні бонуси та переваги. Якщо ви ще знаєте лайфхаки в будівництві або у вас залишились додаткові запитання, то пишіть їх у коментарях. Я з радістю надам на них відповідь. А на сьогодні це все. До зустрічі!